Чи в Києві, чи в Полтаві, чи в самій столиці ходив чумак з мазницею по межі крамниці. І в крамницях, куди глянеш, сріблом злотом сяє. А йому то й байдуже, він дьогтю питає. У десятій крамниці два купці сиділо. І туди чумак заходить з мазницею сміло. Добрий день вам, добрі люди, та й зачав питати, чи нема у них принаймні дьогтю де продати. А купці переглянулись та й шельми сміються. Тут не дьоготь, тільки дурні одні продаються. А чумак їм: то нівроку ж добре торгувалось, що на продаж тільки два вас у склепу зосталось.